Раночку, малята! Чудового зимового раночку! Дуже незабаром прийде велике свято, свято Різдва Христова. А зараз ми з вами будемо рухатись, танцювати і наприкінці заняття станцюємо таночок "Україна колядує". А зараз починаємо наше заняття з веселої руханки "Хоровод звірят біля ялиночки". Починаємо? Почали!
Хороводі малюки потанцюють залюбки, до ялинки один, два, три. Ой, зайченята вже прийшли.
Зайчики! Стрибаємо, стрибаємо, як зайчики.
Хороводі малюки потанцюють залюбки, до ялинки один, два, три. Ой, лисички вже прийшли.
Так, лисички. На пальчиках. Хвостик.
Хороводі малюки потанцюють залюбки, до ялинки один, два, три. Ой, ведмедики прийшли.
Так ведмедики ходять. Ножки косолапі. Ведмедики великі, косолапі.
Хороводі малюки потанцюють залюбки, до ялинки один, два, три. Ой, мавпенята вже прийшли.
А мавпенятка як? Бігаємо, пригаємо, стрибаємо. Балуємося.
Хороводі малюки потанцюють залюбки, до ялинки один, два, три. Ой, пінгвіни вже прийшли.
Хороводі малюки, потанцюють залюбки, до ялинки один, два, три. Ой, конячки вже прийшли.
Конячки. І ще колінки.
Хороводі малюки, потанцюють залюбки, до ялинки один, два, три. Ой, всі дружно підійшли.
Все, молодці! Ми станцювали з вами хоровод навколо ялиночки. Вам сподобалось?
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Малята, дуже скоро буде Різдво Христове. Зараз ми з вами будемо вчити таночок "Україна колядує". Це дуже веселий український таночок. Починаємо.
Україна колядує!
Із неба сипле білий сніг, білий, білий сніг, він дарує білу казку, ступає свято на поріг, новий, новий рік, кожен вірить в Божу ласку. І звістка радісна прийшла, народження Христа, перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі дванадцять страв, дідух і кутя, колядникам відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, бо Спаситель цілого світу, славімо Його. І пастушки поклони б'ють, шану віддають для Ісусика дитяти, а три царі дари несуть, до вертепу йдуть, щоби його величати. Бо звістка радісна прийшла, народження Христа, перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі дванадцять страв, дідух і кутя, колядникам відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, бо Спаситель цілого світу, славімо Його.
Закінчився. До зустрічі на нових заняттях. З Різдвом Христовим!